Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Так, а тут затягується отримання інформації. Королева Пентаклів. Для когось це, от знаєте, є можливість, але людина якось не користується цією можливістю. Як нема бажання схопитись за цю можливість, якесь вигоряння, якесь таке, знаєте, от нема настрою, нічого не хочу робити, нема бажання щось робити. Так воно виглядає. Ну, такий день. Якесь таке, знаєте, як знесилення, втома, от коли нічого не хочеться. Далі дивимось сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Зараз у нас тут всі не одягнені. Трошки мені треба всіх прикрити. Так, ну дивіться. У сфері кохання то взагалі таке тут у вас все важливе в тому сенсі, що дуже когось до вас тягне або вас до когось дуже тягне. Тут, знаєте, коли людина буде шукати про вас інформацію, бажання встановити спілкування з вами, коли людина багато думає про вас саме про, як про людину, яку хочу дізнатись якомога більше. Коли намагається себе якось стримувати в, в, у ваш бік, не дуже так, знаєте, проявлятись, але ну, виходить, але важко дається. І такі, знаєте, якісь хвилювання через вас. А чого хвилюється? Змін боїться і хоче змін. Тут всього намішано, але складно їх отримати, ті зміни. Складно зробити так, як бажається. Тому і страхів тут купа. Давайте далі. Угу. Знаєте, коли людина чекає е, на якусь таку можливість, яка буде як подарунок. Е, ну, знаєте, коли от найкраща ситуація з усіх можливих ситуацій, отакого бажає людина стосовно вас.
Щоб все змінилось, але щоб обов'язково, звісно ж, змінилось би у кращий бік. Це ж понятно. Так, ну далі. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте дивитись. Дії. А нічого такого і не буде. Тут сперечається з собою, тут все, що міг би зробити, то, знаєте, відмітає все. Взагалі не чекайте нічого такого, нічого не буде робити. Тут якось закрита людина. Е, не так, щоб не думає про вас, ні. Багато думок. Але нема такого, щоб взяв і зробив би те, що він би хотів. Внутрішньо для себе вас обрав. Так, знає, що ви та людина, з якою хочеться бути. Але сперечаюсь з собою. Ні. Купа якихось таких собі, це, знаєте, чому не можу? Хочу, але ж чому ж я не можу бути поряд? Отаке тут. Вмовляє себе, чому ж не може. А що ж жінка буде робити у бік чоловіка завтра? Ой. Ага, вистрибує. Ну, для жінки він важливий, цей чоловік. Сумувати буде. Угу. Сумувати. Якусь інформацію буде надавати, може написати щось, може зателефонувати. Знаєте, коли все ж таки от тут жінка, яка от тримає рівновагу в цих стосунках. Тобто є моменти, через які вона сумує, може і плакати навіть, поки ніхто не бачить. А є моменти, з якими вона досі сперечається. Є те, чим вона не задоволена, що є, знаєте, як претензією в бік цього чоловіка. Тобто вона для себе його бачить важливою людиною, ну, наприклад, може це про, про чоловіка, від якого є діти в цієї жінки. Ну, дійсно важливий, вже ж так просто його не викинеш ані з життя, ані з думок. І тут все ж таки, от знаєте, коли спілкування може бути, але більш за все воно може бути через якісь, наприклад, юридичні справи, через якісь ем, тема документів, дуже тут мені, ем, ну, на дні колоди юстиція. Ну, самі розумієте, тут про якісь такі юридичні справи.
Тож, все ж таки він для неї важливий, але є питання. От я б так сказала. Давайте далі. Для тимчасово одиноких, що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Давайте дивитись. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Так, дивіться. Закрита карта виходить, тож ситуація, в якій або ви закриваєте, ну, давайте, ви ж різні, я скажу різні варіанти, або ви цілком і повністю закриваєте тему з кимсь, хто був вашим обранцем чи обраницею, з ким навіть могли бути, ну, спільне помешкання, спільне життя. Або для когось з вас. Знаєте як, ви як на порозі змін, але карти нам кажуть, не треба. Поки що не треба це дивитись, але на порозі нового кохання хтось з вас знаходиться. І у вас зараз великі сумніви, ви навіть можете собі казати, що та яке там кохання, де йому взятись. Але ж це життя, воно таке непередбачуване. Але поки що нам не хочуть його дуже розкривати, ці зміни. Їх не хочуть дуже розкривати. То й не будемо наполягати, хай вони обов'язково будуть у вас і хай будуть тільки на краще. Давайте про роботу дивитись. Що ж у вас буде завтра в роботі? Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Та тут доволі швидко треба буде робити і не одну роботу. Там у вас буде купа роботи. Навіть не будете розуміти, за що вам хапатись. Тут і інформації буде надходити, так, буде з чим розбиратись, чимало буде інформації надходити. І, знаєте, більш за все, ви якось так самотужки будете щось там вирішувати, щось робити. Рутинна робота, не таке, щоб щось зовсім нове і цікаве. Ні, більш за все рутинна робота. І така, що ви, знаєте, от всю її знаєте, і якась вона для вас вже така, що не так, щоб дуже і хотілося б братись за ту роботу, але що робити? Треба і все. Далі.
Що вам важливо прийняти? Тобто по роботі нічого такого, я б не сказала, звичайний день, рутинний день, такий день бабака. А що ж вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. Угу. Ну, і що? Інформацію, але тут суто про тему війни. І як вам приймати ту інформацію? Ну, такого конкретного якогось вибору тут ще нема, тут тільки е, коли збираються люди, ну, я б сказала, однодумці в тому сенсі, що вони про одну й ту саму тему думають, але ну, там у кожного щось своє в голові. І просування по цій темі буде, але це ще не про остаточний вибір. Ні. Угу. Такі можуть бути доволі різкі рішення прийматись. Ну, от тільки так поки що. Приймайте, як є, поки так. Давайте далі. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще за все відмовитись? Так, ну тут у когось може бути поєднання з людьми, які вам близькі по духу, як споріднені душі. Але дивіться, ви можете в цій ситуації, знаєте, як стримувати себе, або, наприклад, ну, такі дуже суперечливі мати думки, дії. От коли ви можете сперечатись, от від цього краще відмовляйтесь. Вам е, так показано, що е, таких змін через поєднання вам все одно не уникнути. А ми зараз побачимо, чого ж вам не уникнути. Тож, е, ну, роздивимось це питання так, трошки більше. Але оце поєднання для вас, воно важливе. Воно обов'язково буде, бо тут вже якісь незворотні події, розумієте? Тут вже щось, що, ну, як дозріло, вже повинно статись. Так тут більш. Але все ж таки давайте подивимось, чого ж вам не уникнути завтра. Чого вам не уникнути завтра.
Мгм. Дивіться, тут буде якась така подія, коли що, от як новий початок чогось. Але вам не буде розкрита цілком і повністю ця ситуація. Не буде такого, що ви на всі сто відсотків розумієте, що коїться. Тобто ви знаєте, що, наприклад, повинна бути, відбутись якась подія. Це в певному сенсі така, знаєте, подія, яка і важлива, і цікава, і, ну, як щось, що як, ну, от, знаєте, і, і крутиться на, на язику, але і не дуже сюди підходить. От знаєте, для когось в певному сенсі буде як свято, а для когось це подія, яка як гості будуть, але заради чогось. Тобто це не просто заради свята, а як приймають гостей, які от, ну, як не можуть їм відмовити, бо треба щось вирішити. Отак воно виглядає мені. Але не зрозуміло, як і що там буде коїтись, бо, ну, як закрита якась територія. Для вас не зрозуміло, що там відбувається. Але після цього як новий початок чогось. От як е, ітогом буде ця зустріч, ця дія, як новий початок чогось. Тобто тут, знаєте, як можливість вийти з скрути. Отак виглядає. Цього не уникнути. Як поступовий вихід зі скрути, отак. Ну, ну і давайте побачимо пораду від вищих сил. Порада від вищих сил для вас на завтра.
Угу. Непогано. Дивіться, тут якийсь план спрацює так, як треба. Якийсь план, якийсь вибір спрацює як перемога. Обнулення однієї ситуації от, через перемогу, через правильні дії, через правильний вибір. Так тут. Тож ризикуйте, вмійте прорахувати щось наперед. Робіть це. Ну, тобто, навіть якщо це просто ваші мрії, то ви ж знаєте, вони здійснюються. Вони іноді швидко, іноді довго, але здійснюються. Така здібність у мрії є, саме здійснюватись. Тож на цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, гарних людей вам в життя, і бережіть себе. І хай все буде гаразд і у вас, і в вашій родині. Побачимось. Всім пока!